Добрий день! Сьогодні хочу залишити свій відгук про такий відбілювач на основі кисню від Nellie's. Тут 15 завантажень, зроблено в Канаді, тобто 250 грам, і тут є отака мірна ложечка, якщо ви бачите, зіп-упаковка, ось така в комплекті була мірна ложечка, і можна було відсипати скільки необхідно. Ось такий склад, купівля за рахунок того, щоб добити посилку до безкоштовної доставки. Що можу сказати? В принципі, цей відбілювач, він працював. Однієї ложки на завантаження там 4,5 кг білого в пральну машинку вистачало. Я перу світлий одяг і постільну білизну при температурі 60 градусів. Додаю, розумію, що треба <laughs> відбілити оці от відбілювачі, і, в принципі, цього достатньо. І також пральний порошок, точніше пральні капсули, я десь тут вставлю свій відгук на них. І відбілювання є, тобто мої білі речі, вони не сіріють, і це чудово. Я не можу сказати, що дійсно цей такий відбілювач найкращий в усьому світі, тому треба його обов'язково придбати, але, в принципі, спробувати цього достатньо мені було. Я не буду його знову купувати, оскільки є аналоги на нашому місцевому ринку, і варіант того, щоб відправляти посилку з США з канадським відбілювачем, то я думаю, що занадто, але, можливо, якщо у мене буде знову ж таки не вистачати вартості посилки до безкоштовної доставки, то я, звісно, буду використовувати і буду додавати такий відбілювач, можливо, або щось інше в свою посилку. Я, чесно, не знаю, є ефект, все добре працює, але те ж саме, що у нас, просто це канадське, да, цікаво спробувати, і, в принципі, склад тут непоганий. Ну, не знаю, тобто, <laughs> ну, до речі, його можна було і також вручну прати з цим відбілювачем, тобто у мене є білі штани літні, і дійсно, ну, видно було, що воно відбілює, тобто, ну, працює, але прямо бігти за ним я б вам не рекомендувала. Хоча, можливо, спробувати щось нове, то непоганий варіант. Цікаво, чи ви використовували такі відбілювачі, чи взагалі ви використовуєте їх. І дякую, що ви мене дивитесь. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал.